Всім привіт, вас вітає Techno World, і сьогодні я вам розповім про Nexus 7 другого покоління. І так, поїхали. Відмінність цієї моделі від попередньої в наступному. І так, спочатку це камера, якої не було в попередній версії. По-друге, надпис Nexus, яка була вертикально, а стала горизонтально. По-третє, сама задня частина стала з Soft Touch, яка, в принципі, ну, так як всі ми знаємо, дуже сильно маститься, але, в принципі, коли ви граєте любу гру, вона у вас з рук не вилізе. Наступною відмінність від попередньої версії — це джек 3,5. Здавалось би, ну, і в попередній він був. Але в попередній версії він був знизу, а зараз він зверху, як бачите. Наступною відмінністю стали динаміки. Якщо в попередній версії динаміки були тільки знизу, а зараз вони є і знизу, і зверху. Але між динаміками розташований USB, такий самий, як і у попередній версії. Наступною відмінністю цього планшету від попередньої версії є фронтальна камера, яка змістилася від центру більш вправо. Ну і це для одних добре, для інших не дуже. Наступною відмінністю став екран. Екран став Full HD, і ще рамки між екраном і краєм планшета зменшились. А зараз ми з вами поговоримо про камери. Задня камера цього пристрою є на 5 мегапікселів. Знімає в досить таки непоганій якості. Передня камера, хоч і зміщена, стала мати більше мегапікселів, ніж попередня. Вона має 2 мегапікселі і знімає не гірше, ніж топові планшети цього року. О, так, зараз я вам продемонструю. Ось оця от камера. Такий досить непоганий і фокус, майже миттєвий. От. І фронтальна камера. От він я. Ну, в скайпі буде непогано. І що ж, приступимо до найнуднішої частини відео, кожного відео, це є характеристики. Що ж, це 7-дюймовий планшет з розширенням 1920 на 1200 точок, IPS-матриця і покритий Gorilla Glass 2. Це, ну, відчувається, що планшет такий добротно зроблений.
Желізо його є Qualcomm Snapdragon S4 Pro на частоті 1,5 ГГц. Відеоприскорювач тут стоїть Adreno 320. У нас є версія на 16 ГБ, існує на 32 і на 32 з LTE. Оперативна пам'ять цього планшету становить 2 ГБ. І в Antutu він набирає 20 144 приблизно попугаї. Оскільки це Nexus, тут доступні найновіші оновлення оперативної системи. А в нас стоїть версія 4.4 KitKat. Давайте подивимося, як воно і що воно. Так, от у нас пише версія Android 4.4, ну і 2. Давай, вставай. О! Знаєш, там такий чу, чу, коли нема що робити. Знаєш, в стилі KitKat, в стилі KitKat. І от у нас така, я б сказав, легенька наркоманія. З вашого дозволу. Що ж, давайте зараз я вам розповім про особливості цього планшету. Перша особливість — це, скажімо так, датчик оповіщень, які вам приходять, от так як зараз тільки що було. Іншими словами, індикатор, який розташований в нижній частині планшета. Його можна настроїти в налаштуваннях і можна його включити і, відповідно, виключити. Так як тільки що, ну, ви бачили, що тільки що був спалах, а отже до мене прийшло якесь повідомлення. Другою особливістю цього планшета є його доступність як в ціні, так і в користуванні. Ну що ж, загальне враження цього планшету таке. Ви маєте найновіший Android на своєму 7-дюймовому планшеті з класною фронтальною і задньою камерою, в принципі, з зручним корпусом. Ну, корпус взагалі не скрипить, ну, не продуває, він вас не захворіє, я вас запевняю. Плюс з чотирьохядровим процесором він літає просто, блін, літає реально. Що я можу сказати? Люба ігра просто, ну, тяне, любу ігру тяне. А з вами був Techno World, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.